Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу з вами сьогодні поділитися і записати ролик про те, як я доглядаю за своїм часничком. Часничок я садила восени обов'язково. І, значить, що я робила? Спочатку підготовлювала ґрунт, як я це робила, є у мене на каналі, якщо захочете, можете подивитися це відео. І коли весна прийшла, значить, я його взиму не укривала. Прийшла весна, ми його пропололи і накрили соломкою, замульчували соломкою. Після цього, значить, коли вже почалось так більш-менш тепло, що ми зробили? Ми його, по-перше, полили дуже добре. І завдяки соломці, подивіться, земелька дуже-дуже така сиренька. Це мені дуже подобається, особливо у нас в степовій зоні, коли багато суховіїв, дуже мало опадів, тому мульчування це дуже класно. Так, після того, як ми пролили, ми його підкормили. Підкормку я роблю ось купую в Епіцентрі, витяжка з біогумусу. І якщо дивитися на склад, то я беру, у мене підливання, да, тобто кореневе підживлення. Мені треба 100 мл на 12 літрів води. Ну, я беру 100 мл на 10 літрів води, лійка 10-літрова. Тому ось на лієчку я виливаю 100 мл. І потім вже по политій земельці, обов'язково по политій земельці, потім проливаємо між рядочками. І ось такий гарненький він у мене є. І, звичайно, обов'язково також проводжу оприскування. Ну і взагалі, я коли проводжу оприскування саду, я проводжу оприскування всіх своїх рослин, які є у мене на присадибній ділянці. Це дозволяє їх захистити всіх разом. І таким чином вони у мене не хворіють і немає таких сильних шкідників. І потім, ось ви бачите, у мене по соломці вже був бур'янець, я його вириваю, але я його не виношу з грядки, я прямо ось так його залишаю на грядці, він підсихає, і таким чином у мене знову ж таки утворюється мульча ще з органічних речовин, які потім перепрівають, і таким чином знову ж таки у мене буде підживлення мого ґрунту. Ось так я доглядаю за своїм часничком. Після цього я його ще зараз припудрю золою і поливати поки що його не буду. Ось так от я доглядаю за своїм часничком, він мені дуже подобається, дуже класний, такий величенький, жирненьке пір'ячко, дуже мені він подобається в цьому році. Ну, будемо далі експериментувати. Всім дякую, хто передивився моє відео. До побачення, гарного вам дня або вечора, бережіть себе.